Безалкогольний апероль існує, і його дуже легко зробити вдома. Коли я перший раз спробувала алкоголь у 15 років, я зрозуміла, що більше його куштувати за все життя, напевно, не буду. Коли в 15 років я спробувала вперше алкоголь і мене знудило від того, що я навіть не знала, що є різні градуси і їх не можна змішувати, я зрозуміла, що більше алкоголь я ніколи пити не буду. Коли я його вживаю, я стаю максимально апатичною, хочу спати, мені погано, і я навпаки почуваюся гірше, коли п'ю його, аніж не п'ю. Тому для мене відкрилася нова планета, коли я дізналася, що є безалкогольне вино. Воно є як біле, так і червоне. Зазвичай його купляю в Новусі. Боже, так згадую часто Новус, що мені вже треба реклама від нього. Але найголовнішу роль тут відіграє, звісно, сам апероль, сироп від Моні. Я його знаходжу в інтернеті, і мені такої пляшки вистачає ну на півроку точно. І залишається лише додати цей сироп, залити це все вином безалкогольним, додати льоду та апельсину. От смак аперолю я ніяк не можу замінити, тому дуже класно, що можна зробити таку безалкогольну альтернативу. А ви підписуйтеся на мене, я нутриціолог і розповідаю дуже багато рецептів, які не тільки